Хотів сказати, толерантні люди, вони завжди виховані, вони ніколи не будуть когось осуджувати, вони завжди будуть ввічливими, посміхатися і пробачати іншим. В нашій школі всі дуже дотримуються тижня толерантності. І ми прийшли в вишиванках усі в білому, тому що ми хочемо додати, що Україна мирна країна, що ми хочемо миру і що ми миролюбні. Тому ми вдягнули вишиванки, а не тільки в білому кольорі. Тому Тиждень толерантності — це міжнародне свято, і у цей час всі повинні пробачати одне одному, посміхатися і робити добрі діла.
Я гадаю, що толерантною людиною не можна бути, якщо ти когось ображаєш, на когось піднімаєш руку. То, бо толерантність — це є вихованість, миролюбство. І я гадаю, що вся Україна повинна бути толерантною, адже пияки, оці всі алкоголіки, вони це не є хороші риси характеру. Також я не думаю, що можна бути толерантним, якщо будеш мати шкідливі звички. А ще трохи про Україну. Ми сьогодні одягли вишиванку, тому що ми б хотіли поєднати, так скажемо, як дві звички, тобто білий колір як колір примирення і наші традиційні кольори України як символ України нашої. Тому ми хотіли поєднати білий як символ примирення і Україну.